розширення асортименту та підвищення якості послуг. Це ваша досить вагома перевага на ринку косметології.
Масаж – це добра альтернатива інвазивним методикам.
Тому, маючи довіру клієнта до вас, клієнт може зробити у вас іншу процедуру. Добрий день, мене звуть Кулаков Дмитро, я косметолог з десятирічним стажем. І сьогодні я вам розповім, чому косметологам варто освоїти техніку масажу обличчя. Освоєння масажу обличчя є дуже важливим кроком для розвитку косметолога, і також це дуже важливо для розширення асортименту та підвищення якості послуг. Наприклад, якщо виконуєте ви регулярно доглядові процедури, ви можете додати до вашого догляду тридцятихвилинний масаж обличчя, який зробить зовнішній вигляд вашого клієнта ще краще, і він пролонгує дію вашого догляду. Знання масажу – це ваша досить вагома перевага на ринку косметології. Наступне – це зміцнення довіри між вами і клієнтом, адже вони отримують не лише догляд, а й розслаблення і антистресовий ефект. Наступне масаж – це добра альтернатива інвазивним методикам. В разі, якщо ваш клієнт не хоче робити якісь радикальні методики типу смас-ліфтингу, або пластику, або ботулінотерапію, або філери, масаж обличчя – це геніальна альтернатива для таких клієнтів. Звісно, ми кажемо тільки про регулярний масаж обличчя. Тільки при регулярному відвідуванні косметолога і виконанні масажу обличчя ви можете отримати стійкий та гарантований результат. І останнє. Масаж обличчя – це регулярна процедура. Тому, маючи довіру клієнта до вас, клієнт може зробити у вас іншу процедуру, наприклад, ін'єкційну, як ботулінотерапія, біоревіталізація та мезотерапія. Переваг у масажі обличчя ну дуже багато. Тому я пропоную вам опанувати техніку іспанського масажу обличчя в школі косметології Art of Beauty на курсі «Іспанський масаж обличчя». Іспанський масаж – це унікальна класична техніка, яка дає видимий результат і покращує якість послуг. Це буде дводенний курс, де ви отримаєте дуже багато знань, ви будете володіти більш ста маніпуляціями, за допомогою яких ви зможете покрити всі потреби вашого клієнта. До зустрічі на навчанні!